Я вітаю всіх на своєму каналі. Я дякую всім, хто дивиться, хто ставить вподобайки, хто підписався на мій канал. Новий рік почався. У нас морозці, сніжок, і це за декілька останніх років перший новий рік, коли у нас така зимова святкова погода. Тому що весь грудень у нас були похмурі дні, йшли дощі, тумани, на дворі було сиро, вогко. Люди дуже скаржилися на погане самопочуття від такої погоди. А ось перед Новим роком почалися морозці, пішов сніг. І сьогодні в нас теж мороз вісім градусів. Якщо чутно, під ногами скрипить сніжок, на ніч пустився сніг. І ось такі ошатні в нас тепер сьогодні деревця. Бо перед цим сніг хоч і йшов, то такий був шалений вітер, дуже шалений, який просто здував усе. І, а от вчора було тихенько, і от такий сьогодні гарний ранок. Не знаю, буде сонечко чи не буде. У мене новорічна така гірлянда, але коли немає сонця, вона майже не світиться, бо вона на сонячних батареях. А оці дні було сонечко, тому гірлянда сіяла дуже довго. Ось така погода, бігає мій котик. Котик у нас молоденький, він лише, йому в цьому році, мабуть, влітку буде рочок. Він, як мала дитина, бігає і теж йому подобається сніг. Ось як він іде по своїх слідах. Ось така сьогодні у нас погода. Гарно, красиво і поки що тихо. На цьому я всіх вас обіймаю. Гарного всім дня!